Ну що, нарешті цей день настав. Знаєте, як казав Сергій Притула, нарешті цей день настав. Ми купили супутник. А я скажу так, нарешті цей день настав. Нарешті у нас є щось для чоловіків. <laughs> Ось, нарешті ми дочекалися. Ну, не знаю, я дочекалась, тому що я ще не бачила щось такого чоловічого, а зараз вам пропоную. Дуже важливо зараз восени, там взимку тримати своє тіло в теплі та в добрі. Дуже приємно, коли щось до тіла у нас прилягає. І дуже приємно, коли ми з вами, чоловіки, відчуваємо тепло, тому що кофтини завжди висять. А коли ми маємо чудових таких подруг, увага, такі прекрасні майки. До речі, це тканина котон, що є дуже зручною, легко прасується, піддається будь-якій температурі. І головне, вона не потребує якогось певного догляду. Маємо з вами три кольори. Перший, самі базові кольори, які мають бути у кожного чоловіка. Сірий, білий та чорний. Це самі приємні кольори, самі базові, самі трендові. І головне, можна комбінувати, придбавши їх всі три, тому що вони всі три за однією ціною. Подивіться на те, що ми маємо дуже широку саму цю стрічку, не тонку, і вона не буде ось таким методом у нас скочуватись. Це номер один. Друге, що ми маємо, що вони дуже і дуже такі, вони довгі насправді, і їх буде класно повністю заправити в штанці, і вона не буде у вас вилазити, вона не буде ніде там підскочувати, так, підстрибувати, бо це буває дуже і незручно. Всі ось ці три прекрасні наші маєчки чорного та білого кольору. Давайте я вам розгорну, аби ви також подивилися. Це 100% котон. Всі вони будуть за однією ціною. Нагадаю, що це чоловічі. Матеріал 100% котон. Розміри, увага! Від 48 до 62. Котон, до речі, добре розтягується, і ви це зараз бачите, що є досить і досить таки зручно. Я ось так залишу, щоб ви бачили, що білий колір, і покажу вам ще чорний колір. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Код товару НБ 107. А зараз буде для вас справжній ажіотаж. Якщо ви замовите два комплекти, а в комплекті йде по 3 майки, ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Тобто у вас буде 6 майок за дуже хорошою ціною, зі знижкою. Буде у вас безкоштовна доставка і ще безкоштовні дзвінки. Ага, де ви таке ще знайдете? А ніде, тому що тільки в телемагазині «PROVENCE». Тож, показала вам. І мені вже повідомляє наша режисерка Анастасія, що вона вже робить для вас пропозицію падіння ціни і комплект, в який входить три, це чотири, вибачте, <laughs> три входить майки, він буде коштувати 599 гривень. А якщо ви ще один комплект замовите за 599 гривень, де входить 3 майки, ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Але це при умові, коли буде в один чек і коли буде по одній накладній. Нагадаю, що розміри від 48 до 62. Котон – це надзвичайно зручно. Ми говорили, що він невибагливий. Взагалі майки, які вироблені з котону, вони найприємніші до тіла. Вони не викликають алергенів ніяких, тіло не буде мати почервоніння, вони дуже зручні тим, що вони довгі. І їх класно заправляти в штанці, так, або в білизну, там, в підштаники, якщо ви носите. Повірте, потурбуйтеся про свого чоловіка. Дуже зручно, що це різні кольори. Можна одягнути класний білий гольф, а під низ одягнути білу красиву маєчку, яка буде вас зігрівати. Бо коли у нас щось прилягає до тіла, це набагато приємніше та зручніше. Ви запитаєте, чому? Ну, тому що коли до нас щось прилягає до тіла, утворюється такий ефект термоізоляції, так? А коли у нас нічого не прилягає до тіла і кофтина теж не прилягає, гуляє, тоді у нас виникає такий ефект, навпаки, холодно стає. Тож, 599 гривень, чоловічі майки, 3 штуки за 599 гривень. А якщо ви ще одну придбаєте, таку ще один комплект за 599 гривень, у вас буде знижка мінус 100 гривень. Тобто це 6 майок за дуже доступною ціною. Важливо, коли ви будете телефонувати нашим операторам за номером 0800 21 44 88. Вказуйте, будь ласка, розміри, що треба зробити. Раджу, от зараз показую вам, щоб ви розуміли. Ну, я думаю, що ви і так розумієте, тому що ви у нашій модниці, ви у нас дуже стильні панянки. Я думаю, що чоловіки у вас також дуже стильні. Обов'язково грудну клітину виміряти. Так, ну це, ой, ви перепрошую, це в мене щось не грудна клітина вийшла. Вимірюєте грудну клітину і можете виміряти, якщо вам ну, от прям це потрібно, повертаєте і вимірюєте від плеча до плеча, щоб приблизно розуміти, скільки сантиметрів. Ну, якщо вам, ну, от це вам не побракує і не пошкодуєте часу, це буде дуже зручно. Але нагадаю, що розміри від 48 аж до 62. Плюс котон сам по собі, ви бачите, дуже добре розтягується в будь-які сторони. І це насамперед дуже зручно. Код товару НБ107. НБ107. Тож, будь ласка, телефонуйте за номером код товару НБ107 0800 21 44 88. Ви можете отримати 6 таких прекрасних маєчок за дуже хорошою ціною. Також нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду, відсканувати, поставити вподобайку, підписатися, щоб не пропускати жодного випуску. Це дуже для нас і для вас важливо. А ми будемо рухатися далі, тому що там ще більше приємного. А ви залишайтеся з нами, мої любі, тому що я вас обожнюю і впевнена, що ви мене також. І я хочу з вами поділитися ще більш прекрасним, що у нас є.